Батьки, слідкуйте за словами, які ви кажете по відношенню до своїх дітей, бо вони мають величезну силу. Є слова прокляття, а є слова благословіння. Якщо ви будете казати погані слова на своїх дітей, наприклад, козел, проститутка, дурень, ідіот, алкоголік, наркоман, то рано чи пізно ці слова почнуть діяти в житті цих дітей. Так і навпаки, якщо ви будете казати гарні слова благословіння, найкращий, найкраща, розумник мій, і так далі, і так далі, гарні слова, то рано чи пізно ці слова також почнуть діяти в житті ваших дітей. Так пише Слово Боже, так каже Бог. Амінь.